Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Угорщину, яка, я не знаю, останнім часом, але скільки там той останній час, мабуть, роки 3-4 їхній лідер Орбан перетворив Угорщину в Орбанстан. Якось воно так. Ну, але ж він не прилетів ні з місяця, ні з Марса. Його обрали самі угорці, хоч він і президент, в принципі, периферії, президент людей малоосвічених, в принципі, в той же ж, чи в Будапешті, чи в інших немаленьких містах він не котується, ну, але ж там серед в тому ж Будапешті, майже двохмільйонному, все одно є люди, які рівня і освіченості рівня, і рівня розумового, якось так, бо не може нормальна здорова людина, здоровомисляча людина проголосувати за отакого лідера, який, в принципі, в Європі, і в НАТО, і в Євросоюзі така умовна баба Яга, яка баба Яга проти. Так само, як не може нормальна людина, вже паралелі проведу, голосувати і віддавати свій голос за, наприклад, північного цього вусату потвору в Білорусі, як оці біомаса, ота бидломаса, біомаса рашистська віддає свої голоси за отого кремльовського покидька. Ну, не може нормальна людина, яка дружить з головою, так голосувати. Ну, але мова, повертаємось до Угорщини. Чому я підняв це питання? Ну, Угорщина ж останнім часом, останні там пару тижнів про неї багато розмов, що вона перешкоджає наданню Україні від Євросоюзу грошової допомоги, перешкоджає і шляху України і в НАТО, і в Євросоюз. Ми розуміємо, ну, може, не всі розуміють, але знов-таки буду казати, розуміємо, що це торги такі, і це торги, він заробляє на цих торгах, те, що Угорщина на цьому заробляє, і хтось, і саме той Орбан заробляє від Руського рейху, щось отримає в якомусь вигляді за те, що він так робить, і за те, що його поведінка отака. І він виторговує гроші від Євросоюзу. Тобто я отакий, у мене отакі вимоги, дайте грошей. Гроші дають, все, він замовка до наступного якогось там голосування. Тобто він і звідси, і звідти бере, отримує гроші. Чи гроші, чи в якомусь там, я ж кажу, від Руського рейху. Плюс, ну, про це теж майже всі розуміють, ті, хто хоче розуміти і ті, хто хоче знати, що <clears throat> на того ж Орбана там в Москвабаді, на Лубянці, в тих підвалах, там папочка така не тоненька. І смикають за якихось там якісь ниточки, і він вимушений. Це не виправдовує його, але просто от, в принципі, я ж кажу, про це всі знають. Так от, Угорщина так себе веде. Угорщина в особі цього їхнього Орбана. З іншого боку, українці, ну, дійсно, і сварять і Орбана, і на Угорщину катять бочки. На 100% правильно, я теж серед тих, хто ті бочки катить на Угорщину. Але у мене питання до українців, і це відео саме головне тут, це така преамбула була, а тепер головне питання до українців. Є такий банк OTP, OTP банк, угорський банк. Вуха там, в принципі, не дуже маленькі і вони помітні, вуха Руського рейху. Співвласників у цього банку дуже багато. Головний власник їхній, я забув, як він називається, з газом, умовно, угорський «Газпром», якось так, який тісно пов'язаний з рашистським «Газпромом», отримує газ звідти, який, до речі, йде до них через трубу, яка йде по Україні, ну це так, проміж іншим. Так от, банк, НАЗК українське внесло цей банк в перелік, в санкційний перелік з формулюванням і з претензіями, що це банк, який є спонсором війни Руського рейха проти України. Орбан став в позу і вимоги виключити. Українська влада пішла на те, що виключила ОТП банк з переліку спонсорів війни. Він вже не під санкціями, він все нормально працює. До речі, він працює з задоволенням працює з прибутками на території Руського рейху. Так, між іншим. Ну, звичайно, якщо там серед співвласників є і росіянці, то чого б йому там не працювати? Так от, питання до українців. А чому ви, українці, не виходите з цього банку? Це стосується і фізичних осіб, і фірми, компанії. Навіщо ви тримаєте в ворожому банку, а він дійсно, по суті, він ворожий, ну, так як країна така, ну, я не знаю, в принципі, можна сказати, що ворожа. Ну, хіба що війну вона не веде відкрито, але гібридну війну Угорщина веде, вона співучасник гібридної війни Руського рейху проти України. Так от, навіщо ви тримаєте свої рахунки, маєте картки цього банку і користуєтесь цим банком? В Україні великий перелік різних інших банків. Умови в ОТП банку, я стикався з ним років 4-5 тому і трошки так подивився, що воно то за банки. Тоді ж оце я і дізнався, і прочитав, копнув трошки, що воно за банк такий. Так от, умови у нього не такі, щоб там багато там пільгові, чи що там краще, ніж в інших. Ні, не краще. По більшості питань там взагалі навіть гірше. Але компанії мають там свої рахунки. Українці мають там свої картки, і там у когось там зарплатня туди приходить, і ну як так? Ну, мені здається, це неправильно. І те, що українська влада виключила ОТП банк з переліку санкційних, виключити цей банк, щоб йому стало невигідно тут бути, мають українці. Як були колись там заклики, що не купуємо українське, не купуємо вороже там і так далі, ще з початку тієї першої фази активної війни в 2014 році, так треба і тут зробити. Тобто ніякого ОТП банку. Вийти звідси, щоб йому було тут невигідно, і він сам буде вимушений звідти піти. Ну, якось так, от я ж кажу, дивно. І ще один момент теж про Угорщину, пам'ятаємо, коли ще на початку війни, коли літаки, які доставляли там з різних міст, країн, доставляли літаками І зброю, і боєприпаси доставляли ж в Польщу, ну а далі вже вони перевозились машинами, поїздами, завозились в Україну. Так от, оці літаки Угорщина заборонила проліт через свою територію літаків зі зброєю для України. Ну, знов таки, заклик і до українців, і до перевізників, які ті ж автобуси, там бусики якісь, ну вони не мають іти і перетинати кордон українсько-угорський. Взагалі він має бути, ну, ледь не мертвим, в плані, що ніякого руху там з нашого боку. З того боку, ну, звичайно, тут закривати, заборонити ми ж не можемо, якщо якісь там угорці хочуть приїхати до України. Хай приїздять, тут нема питань. А от українці не мають їхати в Угорщину. Якщо кудись треба попасти і через Угорщину і швидше, і коротше, нічого страшного, хай буде трошки дорожче, але все ж таки жодного цента, ні доларового цента, ні євровського центу Угорщині. Як вона себе веде, дзеркальна відповідь має бути і від України. Тобто оцей знак, кирпич, як кажуть на знаках. От Угорщина має стати для українців ніякого бізнесу, якщо у когось там чи бізнес, чи що. Ну, якщо людина патріот, якщо людина принципова, тобто якщо вона має якісь принципи, не просто принцип ради принципу, а принцип отакий політичний принцип. Тобто Угорщина веде, повторююсь, таку брудну гібридну війну проти України. А українці, ну, якась там частина все ж таки їздять туди, Будапешт, чудове місто. Ну, якось так з цим треба закінчувати. Це моя така думка, і це таке звернення умовне до українців не їздити в Угорщину, навіть транзитом. Ніякого там, бо транзит, що таке транзит? Це покупка палива, це там кафешки, це там може і переночувати десь я там в якомусь там отелі-мотелі. Тобто цього не має бути. Ну і ще такий заклик, я ж кажу, українці мають вийти з банку ОТП. Ну, той, хто має патріотизм і має принципи. Тобто цей банк має стати, знов-таки, той кирпич по відношенню до банка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коменти. Лайк, підписка. Слава Україні і до побачення!